Цю програму ми зняли в січні цього року. Всього в новому сезоні було знято п'ять програм. П'яту знімали двадцять третього лютого. А вранці двадцять четвертого нам всім було вже не до сміху. За цей час в житті кожного з нас змінилося майже все. Новий ведучий Вітя Розовий воює в складі Азову.
Як то кажуть, різні часи потребують різних навиків.
Євген Кошовий працює волонтером.
Зараз знаходимося у наших бійців, допомагаємо їм, підіймаємо бойовий дух.
Тренер Олександр Пікалов вступив до лав Нацгвардії України. Тренер Гарік Бірча в Збройних силах України.
Бажаю нам скорішої перемоги та мирного неба над головою.
Десятки лігасмішників стали на захист України в лавах тероборони, З С У і Нацгвардії.
Привіт, друзі, мене звати Льоха з Кременчука.
Мене звуть Ярослав Гаркавко, і якщо ви слідкували за Лігою сміху, то могли бачити мене в команді ОГО та команді Народний театр абсурду Воробуш.
Я Юра Тицій, команда С М Т.
З вами Віц, команда Заїнька.
Привіт! Это стадіон Діброва.
Мене звати Святослав, я з команди Загорецька.
Нікіта, команда «Между делом».
Бажаю здоров'я! Олександр Герасименко, команда ОГО.
Привіт, мене звати Вадим Новіцький, команда тридцять плюс.
Валентин Іванов, редактор Західної ліги сміху міста Рівне, Одеської ліги сміху, Слобожанської ліги сміху міста Героїв Харків.
Решта лігасмішників працюють волонтерами, допомагають нашим хлопцям всім необхідним на фронті, розгрібають завали після російської навали на звільнених територіях. Всі тренери ліги також працюють на перемогу нашої країни. Вони очолюють гуманітарні фонди, збирають гроші на допомогу З С У на своїх концертах, працюють на завалах. А наш новий тренер за цей час отримав почесне звання іноагента. Ми вирішили показати цей сезон. Сезон, який був перерваний повномасштабним вторгненням божевільного сусіда. Ми з вами побачимо п'ять ігор. І ми будемо сміятися. Сміятися на зло ворогу, якого буде знищено. Сміємось, отже, не здаємось.